Всім привіт! З вами на зв'язку Автошкола Антарес, і сьогодні говоримо про автомобільну аптечку. Існує два види автомобільних аптечок: автомобільна медична аптечка 1 і автомобільна медична аптечка 2. Ми будемо говорити про аптечку 1, яка призначена для транспортних засобів з кількістю пасажирів не більше ніж 8. Отже, якраз сюди підходить і легковий автомобіль. Давайте поглянемо, що у нас мається в цій аптечці. Так, і отже, тут у нас одразу є довідник з надання домедичної допомоги. Якщо хтось забуде або на стресі не зможе правильно оцінити свої дії, то можна буде заглянути і подивитись корисну інформацію. А також у нас тут є перелік всіх засобів, які містяться в цій аптечці. Автомобільна медична аптечка номер 1, вона містить два обов'язкові набори. Це набір для зупинення кровотечі і набір при інших травмах. І зараз будемо їх розгортати. Почнемо з набору для зупинки кровотечі. У нас тут обов'язково перший елемент – це кровоспинний джгут або турнікет. В даному випадку тут у мене в аптечці джгут. Так, ось так він виглядає, як такий дуже плотний гумовий або шкіряний ремінь. Також замість джгута може бути турнікет. Це трошки покращений засіб для зупинки артеріальної кровотечі. Окрім того, що там є ремінь, там є ще спеціальна палиця, яку потрібно закручувати для більш такого щільного ефекту. Далі у нас обов'язково це бинти. В аптечці будуть бинти стерильні та нестерильні. Зараз подивимося. Значить, у нас тут буде стерильний бинт 1, 2, розміром 5 метрів довжиною, 10 см шириною. Ось так вони виглядають. Це стерильні бинти, бачите, вони блакитним позначені. Також є бинт стерильний більшого розміру, тут вже 7 метрів довжина, 14 см ширина. Далі переходимо до нестерильних бинтів. Є маленький марлевий бинт 5 метрів довжиною, 5 см шириною. Він вже відрізняється кольором, він рожевого кольору. Наступний бинт також нестерильний, він більшого розміру, це 7 метрів довжиною, 14 см шириною, також рожевого кольору. Ці бинти використовуються для накладання пов'язок. Ті бинти, які стерильні, вони безпосередньо можуть накладатися на рану. Ті, які не стерильні, вони вже слугують для фіксації стерильних бинтів. Наступне це у нас серветка марлева медична стерильна 4-шарова. Їх тут буде раз, 2, 3, 4, 5, 6, 6 позицій. Ось вони такий невеликий розмір мають, ось так виглядають. Ці серветки вони використовуються безпосередньо також на рани, вони є стерильними. Після відкриття пакета потрібно одразу застосувати серветку на рану і потім вже зафіксувати стерильним або нестерильним бинтом. Це у нас пакет перев'язувальний першої допомоги з однією подушечкою. Розмір 13 на 11 сантиметрів.
Ось так він виглядає. Перев'язувальний пакет, він також використовується для лікування ран. Там є бинт, на якому на одному з кінців прикріплена подушечка. Відкриваємо пакет, цю подушечку накладаємо безпосередньо на місце ураження, на рану і потім забинтовуємо частину бинта, яка залишилася. Якщо ви використали якийсь засіб з аптечки, обов'язково замініть його на новий. Це у нас серветка медична спиртова. Так, от дві штуки. Ці серветки використовуються для дезінфекції рук, для дезінфекції шкіри, а також певних поверхонь. Наступне у нас це кровоспинна серветка. Їх також дві штуки, вкладені в аптечку. Їх розмір 8 см на 10 см. Використовуються для безпосередньо зупинки кровотечі. Це у нас бинт медичний еластичний, стрічковий малої розтяжності розміром 5 метрів на 10 сантиметрів. Думаю, що, в принципі, цей елемент знайомий кожному, використовується при вивіхах, розтягненнях, а також для фіксації певних уражених ділянок, кінцівок, атравматичні парамедичні ножиці. Їх особливість в тому, що у них заокруглені кінцівки, таким чином ними не можна додатково травмувати. Вони використовуються для того, щоб розрізати одежу на постраждалому, розрізати певні предмети, також, можливо, для розрізання бинтів. Пам'ятайте, що автомобільна медична аптечка має свій строк придатності, а також мають строк придатності всі її комплектуючі, тому обов'язково за цим слідкуйте. Наступний набір – це набір при інших травмах. Отже, що тут у нас є? По-перше, це у нас серветка гелева, яка використовується при опіках та ранах. Вона має антимікробну, ранозагоюючу, регенеруючу дію, використовується як охолодження, як заспокійливе, використовується для опіків та ран різної етимології. Це у нас пінцет малий. Бачите, він поміщений в такий спеціальний захисний чохол, захисну упаковку, а він використовується для різних дрібних маніпуляцій. Термоковдра або термопокривало, її розмір 160 на 210 см. Вона може бути сріблястою або золотою. Використовується для того, щоб зігріти постраждалого, для того, щоб допомогти при шоку, а також, до речі, використовується для переносу якихось важких предметів. Наступне – це медична косинка, вона тут в складеному вигляді знаходиться в аптечці, використовується для фіксації шин, якщо ми їх використовуємо при переломі для фіксації кінцівок, також для накладання пов'язок і також в деяких складних ситуаціях може використовуватись замість джгута. Плівка клапан для проведення штучного вентилювання легенів, для штучного дихання.
Призначена для того, щоб захистити рятувальника під час таких маніпуляцій. Також вона в складеному вигляді знаходиться. Також в аптечці є поліетиленові рукавички, але краще, звичайно, їх замінити на гумові, бо гумові будуть більш міцні. Вони використовуються для захисту рук рятувальника. І останній елемент – це дві англійські булавки, які використовуються для фіксації косинки та марлевих пов'язок. Тепер ви знаєте, які елементи містяться у медичній аптечці, яка обов'язково повинна бути в вашому автомобілі. Ще більше корисного контенту на наших сторінках у соціальних мережах. Обов'язково підписуйтесь.